Є група імпортні товари. Давайте я заберу. Так, тут у нас прикладом буде, от коли будете створювати номенклатурну позицію даного постачальника, пишете прес-форма, постачальник, імпортний товар, прописуєте артикул. Далі, в номенклатурі треба ще деталізувати. Ось пам'ятаєте, як ми з вами тут робили, так? Ще маємо створити, що саму принципом таким, да, от укрупнення, ось цю прес-форму пластикову 7805. Пропрацюйте роботу з номенклатурою. Тут є декілька моментів, де потрібно пару разів його тут тикнути. Записали та закрили. 10 штук прес-форми. Вид ціни. У нас стоїть стандартна звичайні ціни. 50 євро за одну прес-форму. Де 500 євро. Все. Дальше. Доставка. Спосіб доставки. Ну, це у нас окрема буде тема, чуть-чуть нижче тематика. Ось. Постачальник на наш склад, перевізник, наша транспортна служба. Наша транспортна служба від постачальника. Трішечки нижче я ще вам про неї розкажу. Далі, куди їде підрозділ, група розрахунків. Давайте я ще раз повернуся на методичку. Так, це ми створювали з вами номенклатурну позицію. Дивіться, коли будете в саму карточку заходити, прес-форму створювати пластикову 7805, тут просить штрих-код, одиницю виміру заповнюєте, так як в методичці я заповнила. Коди УКТЗ теж з довідника кодів УКТЗ підтягуйте. Я на нього сильно не звертаю увагу, тому що це звичайні операції, як в будь-якій програмі БАС. Все, ми побачили, що у нас є вся інформація, підтягнули дану номенклатурну позицію в стрічку товари, кількість та вказали ціну. Дивіться, на що ще треба звернути увагу. У BAS ERP ми знаємо, да, що тут треба налаштовувати бухгалтерський облік. І тут потрібно працювати додатково з рахунками бухгалтерського обліку. Якщо ми знаємо по бухобліку, що нерезиденти, імпортери – це рахунок 632, то ось в документиках, де додатково, дивіться, оця вставка у вас появиться трошки пізніше, де ми будемо робити доставку. Оце. А у вас зразу буде ось така вкладочка. Тобто це ще поки не буде. А ось тут, де група фінансового обліку розрахунків, ви маєте створити, показати всі. Можна створити групу, створити кнопка. І отут ставити 632 рахунок. Ось так.
Тоді буде відображатися проводка. От я його створила, да? Давайте зайдемо, подивимося. Написала імпорт, імпорт. Ведеться облік розрахунків в іноземній валюті, тому що воно бачить, що це імпортна операція. Наша задача поставити тут рахунки бухгалтерського обліку. Ми не ведемо розрахунки в авансах, ми тримаємо всіх постачальників на 632 рахунку, покупців на 362. Тобто 68 і 37 рахунок ми поки не використовуємо, він нам не потрібний. Так, ми підтягнули, щоб ось в придбанні товарів і послуг відображався дебет-кредит, і була там проводка. Все. У нас оприбуткування є. На що треба звернути увагу? Коли ми все це зробили, так, ви лише робите не налаштування, а господарську операцію на підставі первинного документу, щось вносите в ERP, як в будь-якій іншій програмі, ви маєте подивитися, чи воно у вас відобразилося по рахунках бухгалтерського обліку, чи воно рухається по регістрах бухгалтерського обліку. Так, наша задача, щоб по цій операції у нас були проводки. Так, ми маємо показати оприбуткування і від кого. Натискаємо, давайте ще сюди назад повернемося, дебет-кредит, відобразити в регламентному обліку. Ми бачимо, що до нас приїхала прес-форма. Вона внесена в карточку рахунку номенклатуру, і вона в нас по стандарту так, кидає на 28 рахунок. Хай собі там вона буде. Але прийшла вона від кого? Від постачальника, нерезидента з кредита 632, по курсу 45, так, порахувало нам, скільки надійшло даної прес-форми. Це є. Далі дивимося. Зараз потрібно нам створити вантажно-митну декларацію, тобто на підставі даного надходження. Так? І так, дивимося. Ми її можемо створити ось так, наприклад. Так? Подивимося, чи можемо ми її сюди підтягнути. Можемо. Тобто таким чином. Геть нам вже показує, що на підставі даного документу от, вже все є, так? Геть і номенклатурні позиції. Або ми можемо зайти купівлі, ВМД до оформлення. І ось тут уже створити декларацію. Давайте подивимося.
От, у нас є, так. Тому або так, або так ми її створюємо. Давайте краще на підставі. Митна декларація на імпорт. От. І тут дозаповнити все те, статус випущено з митниці. От, ви вже маєте розуміти, якщо випущено з митниці, значить він вже виїхав. Розрахунки, брокер митниця. Створюємо львівську митницю. Теж ви її створюєте контрагенти, інші відносини. Кнопочка «Створити». Ось. І давайте подивимося, як її заповнити. Це юридична особа, код ЄДРПО умовно я проставила, написала, що це львівська митниця. І у нас має бути прапорець, інші відносини. Все, закрили. Так, це у нас є. Ми її створили. Митний збір 2000 гривень. Давайте я закрию, бо я вже створила, щоб я ще раз не робила додаткову роботу. Так, ось вона у нас, ця ВМД. Розрахунки. Заходимо в вкладку «Розрахунки». Львівську митницю підтягнули, але дивіться, по-любому має бути тут заповнений договір. Ми з львівською митницею просто, як, ми з ними нічого, ніяких договорів особо не заключаємо, так? Ми створюємо договір, тому що нам потрібно його підтягнути в програмку, щоб далі рухатись. В прапорець віднести вартість митної очистки на витрати. Статтю витрат потрібно встановити, зараз ми до неї дійдемо. Отут пропишіть 2000 гривень. У нас по статтях витрат, показати всі. Ось ми зробили виробничу послугу, тому що в виробничій послузі ми показали, що будуть ці витрати падати куди? На 231 рахунок, бо в нас виробництво. І цих 2000 гривень також має лягти на дебет 231 рахунку. Далі пішли на розділи ВМД. І так, як звичайну ВМДшку ми з вами заповнювали в інших програмках, так? Тут так само принцип працює, як і звичайний БАС. Розділи ВМД ми заповнюємо інформацію про митне очищення товару, митну вартість, ось наша митна вартість по контракту, та список товарів по кожному розділу. Може бути в ВМД не одна, якби, позиція, може бути 100. Тому ми оцю митну вартість, де підтягнувся код УКТЗ, ставку мита ставити 5%, вам порахує мито, і ставку ПДВ 20% порахувало ПДВ. Ось тут підтягується у нас товар, бо ми зробили на підставі надходження.
І виходить, що коли тут декілька позицій, у вас буде тут всі 100 відображатися, бо ви набили його з оприбуткування. Натискаємо «Показати всі товари», вони вам все покажуть. Потім «Заповнити», так, або ось тут вверху ми бачимо кнопочку «Розподілити на товари». Розподілити на товари. І ось всі витрати, і мито, і ПДВ, так, розподілиться пропорційно на всі товари. Якщо в нас тільки одна позиція, то значить що? Воно буде розподілено на одну позицію, але на 10 штук. Всі витрати, і мито, і інші витрати, бо ПДВ собі піде в інший напрям, так, тому що це йде розрахунки з ПДВ. От показати всі товари, тут заповнити можна, підібрати товари, наприклад, якщо воно ще вам не заповнилося.